Події весни дві тисячі чотирнадцятого року назавжди змінили долю тисяч українських сімей. Не оминули вони й одеської родини Полтораків. До початку конфлікту на Сході голова великого сімейства працював підприємцем і разом із дружиною виховував чотирьох дітей. Та коли наш північний сусід нахабно вдерся до чужого дому, Микола добровольцем пішов до війська.
Когда в Крыму началось, я пытался сюда, в наш Одесский шторм, пойти, но так как я в армии не служил, мне дорога была тут закрыта туда. И когда начали набирать здесь одесский Б Т Р О, пошел в военкомат.
вісімнадцятий батальйон територіальної оборони, який щойно формувався, прийняв солдата Полторака до своїх лав. Кілька тижнів посиленої підготовки і вже у вересні новобранець відбув у зону АТО.
Я был удивлен, когда вот мы в более близкой беседе узнали, что он не служил нигде. Потому что настолько в нем вот эта ж военная жилка присутствовала.
Во многом превзошел людей, которые, ну, как мы были мобилизованы, поэтому люди были разные. Кто-то, грубо говоря, бил себя пятками в грудь, что я там служил в В Д В или еще где-то. Николай на то время не служивший вообще был, но утер, как говорится, нос всем.
Я был командиром, его, э, командиром отделения, где был Коля. Мы входили в разведгруппу. И он э, старался, всегда спрашивал, не боялся этого, не стыдился. Изучал карту очень плотно. Старался там чего-то достичь, хотел в армии остаться, сделать что-то для страны.
Новину про те, що Микола йде на схід, його дружина Лілія сприйняла не без хвилювання. Однак вибір чоловіка підтримала. Події на зламі дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого року засвідчили, якщо її чоловік вже щось вирішив, відмовляти його – марна справа.
Она пока была в душе, я собрал все вещи, положил спать, сказал, что я сейчас приду, и уехал на Майдан. Поэтому после этого она поняла, что меня сдерживать бесполезно.
Миколу Полторака не зупинило й те, що його дружина ось-ось мала народжувати.
Я родила, и ребенку было три месяца, и он говорит: отпусти меня, надо вот защищать Украину, кто-то ж должен.
Замість того, аби розділити радість від народження четвертої дитини, сина Богдана, через війну подружжя Лілії та Миколи розлучилося майже на рік. Місяці, проведені на буремному сході, лишили по собі чимало спогадів, глибоко особистих, як для родини, яка чекала на повернення батька та чоловіка, так і для самого Миколи.
Дети ждали очень его, когда он уже приедет, папа, соскучились. А его не было и по три месяца не было, скучали.
Страшное время, когда время ожидания. А когда ты уже там, момент, когда идут бой или еще что-то, там уже нету страха, там, там уже инстинкты работают. На уровне не будет, будешь страхом, быстрее всего и погибнешь.
Была ситуация у нас, когда мы находились под плотным огнем противника, то есть голову поднять нельзя было. И Коля своими действиями, скажем так, прекратил обстрел наш, и мы смогли спокойно отойти безопасно. Лично я благодарен Коле, и он знает еще второго моего сослуживца тоже, который тоже ему, в принципе, благодарен за его действия умелые.
На передовій Микола Полторак провоював близько року і мав намір лишатися там стільки часу, скільки потрібно для перемоги. Та роковий червневий ранок перекреслив ці плани.
У нас готовилась крупная операция. Мы с ребятами решили пойти зачистить все посадки, то есть от секретов, от минные поля проверить. И недалеко уже от ихних позиций мы дошли туда аж, обнаружили, ну, вначале с А Г С обстреливали все, обнаружили воронку, брошенное оружие, кровь, бе-, берц. Думали, что, ну, кого-то подстрелили. Кинулись вдогонку.
Повертаючись до своїх позицій, Микола підірвався на міні. Пліч-опліч із ним тоді був Олександр Дмитрієв.
Я получил там осколками в спину немножко, но у меня была экипировка там нормально. И так оглушило меня. Потом начал поворачиваться, где-то в метре полтора от Коли. Вижу, он стоит и упал. Подбежали еще там два парня, один его уколол, я начал жгут, ну, наложил ему жгут на, на ногу. Ну и все, эвакуировать начали.
А потім були безкінечні шпиталі, лікарняні палати у Маріуполі, Дніпропетровську і, зрештою, вдома в Одесі.
Мы э, проводили не только консервативную терапию, но и выполняли повторное оперативное вмешательство, поскольку э, Коля поступил по поводу минно-взрывного ранения, и у него уже на момент поступления не было левой э, ноги на уровне верхней трети голени.
Увесь цей час поряд із Миколою була його любляча родина – дружина Лілія, доньки Катя і Наталя та синочки Нестор і Богдан.
Коля позвонил и сказал: успокой детей, папа скоро будет железной ногой, <laughs> приедет домой, <laughs> будет как робот, и будет бегать, и все будет нормально. Ну, короче, он всех утешал, что все будет хорошо. Он был на позитиве такой вот, всех утешал. Нет, чтобы мы его утешали, что все будет хорошо, а он нас.
Непоборний оптимізм та почуття гумору допомагали Миколі оберігати від переживань не лише свою родину, а й сторонніх людей – медиків, волонтерів, які робили усе необхідне для того, аби він якнайшвидше повернувся до повноцінного життя.
Я его набрала, это был день, когда мы проводили ампутацию.
Э, Я говорю: Коля, здравствуйте, я волонтер, меня так-то зовут. Э, Как у вас дела вообще? Он говорит, у меня, говорит, вообще отлично. Э, У меня, говорит, вообще сейчас на одну проблему меньше стало. Я говорю, в смысле? Он говорит, мне теперь носков в два раза меньше стирать надо.
Про своє рішення піти на фронт добровольцем Микола Полторак ані краплі не шкодує і запевняє, як батько чотирьох дітей він мав повне право не йти на передову. Та саме заради них він і пішов воювати, щоб відстояти їхнє право жити на своїй землі.
Ни капли не жалею, даже близко. И за ногу я знаю, за что ногу я потерял. Это малое, что можно отдать. Ребята намного больше отдают жизни, отдают э, ихние дети еще больше. Отцов теряют.
Попри серйозне поранення та ампутацію кінцівки, Микола Полторак вирішив, що неодмінно повернеться на фронт. Та щоб утілити задумане в життя, самого бажання, нехай найпалкішого, було замало. Допомогти солдатові взялася волонтер Алла Рус.
У меня есть видео, когда он там э, только-только вот на брусьях становится на этот протез, там его только поставили, нужно же держаться за брусья, там, да, пока ты там, то есть пройти, пройти вдоль этих брусьев. И он делает первые три шага и отпускает руки. Просто отпускает руки. И такое аж, а, ну, упадет же сейчас, сейчас же что-то может быть, сейчас же что-то... Туда прошел уже без рук, обратно прошел уже без рук.
Коли Микола Полторак став на протез, він ще більше упевнився, що повернення до активного життя і, що найважливіше, до служби у лавах Збройних сил – це лише питання часу. Так і сталося. Миколі запропонували повернутися до війська. Наразі армієць вже підготував необхідні документи та чекає остаточного рішення.
Решительным стал. То есть, если я вижу цель, я не вижу преграды.
А поки Микола йде до цілі, на цьому шляху його підтримує родина, бойові побратими та усі небайдужі до долі захисника українці. Нещодавно одеські меценати подарували родині Полтораків нову простору квартиру. Раніше сім'я з п'яти осіб тіснилася в одній кімнаті. Та головне, що не змінилося у цій родині – це любов та турбота один про одного.
Многие, э, будучи там, я просто помню, ну как, насколько э, трепетнее начали относиться к тому, что они имеют дома. То есть кто, кто-то женился, кто-то венчался, кто-то быстренько поехал, э, зачал ребенка. Вот. То есть, а Коля он такой был. Замечательная семья, побольше таких людей.
Это вообще просто очень-очень светлые, удивительные люди. Потому что общение с такими людьми, оно как-то вот, знаете, придает и смысл в жизни.
І немає сумніву, що усе задумане Миколою Полтораком неодмінно здійсниться. А поки у нашій країні є такі люди, вона обов'язково житиме.